Така гарна жіночка продає таку ручну роботу, тапочки. Яку ціну?
Це двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарно.
На, дивіться всі.
Скільки треба роботи зробити, щоб тут.
Йой, то так багато коло того, так.
І це двісті п'ятдесят гривень, це пара, так?
Ну так.
Це дуже чудова ціна. Дуже чудова. Тому приходьте на Косівський ринок, можна придбати отакі натуральні вовняні, це овеча, овеча шерсть.
Натуральні, це овечка. Так.
І, до речі, вона дуже лікуюча. Овеча шерсть, вона лікувальна, аби ви собі знали.
Лікувальна. Ви знаєте, що я стара, та й в мене кістки трошки слабі, то я як цього накину, мені так якби там помастив чимось або якихось таблеточку.
Угу.
Так мені легонько.
Угу. Так, я вам, я вам вірю, бо я це все знаю.
Беріть у мене. Так?
Е, да, добре, дякую. Бо ми ведемо пряму трансляцію. Вас дивиться шістдесят людей, можливо, на другий раз прийдуть і куплять. Так.
А не треба, ви не хочете, щоб я вам віршик розказала?
Віршик, ну давайте, давайте.
Такий файний.
Це вже цікаво, давайте.
Так? Але чекайте, на я сама.
Давайте трошки тапаємо.
На я трішки приберуся. А може би то не фотографував, лише записав, знаєте? Ти не запиши.
Ну, давайте, давайте. Кажіть.
Не плач, мамко моя рідна, скоро повернуся. Чекай мене і передай, що з ворогом б'юся. У кишені в мене кулі, зброя за плечима, Україна моя хата, українці родина. Ми не дамо ворогові наш дім, мою хату, проженемо ми ворога, все буде в порядку. Не плач, не плач, моя мамко, не сумуй за мною, якщо помру, то назавжди залишусь героєм. Прошу тебе, моя мамко, помолись за мене і попроси, щоб кохана чекала на мене. Залишив я дівчиноньку, пішов воювати, якщо Господь допоможе, то повернусь до хати. Як повернусь, то весілля будемо справляти і про війну помаленьку будемо забувати. Зацвіте в саду калина, закує зозуля, все залишиться позаду і та проклята куля. Пташка в лісі защебече, сонечко загріє, нам всім Господь допоможе і Пречиста Марія. Господь всіх нас щиро любить і оберігає, і матінка усім людям горі помагає. Ми будемо до матінки щиренько молитись і будемо в Україні веселенько жити. Віє вітер там на полі, діло небо палає, вічна пам'ять, хто молодий на війні вмирає.
Чудово. Чудово, чудово. Я спеціально зроблю для вас відео. Е,
Але